Всім хельо, мене звати Іван, і ви на каналі мовної школи ÉwanDer. І сьогодні ми розбираємо топ десять помилок, які використовують, вживають всі, хто, майже всі, хто вчать німецьку мову. Тому слухайте, якщо знайдете себе, побачите всьому себе, свою помилку, то виправляйте її. І сьогодні ми навчимося говорити як справжні муташпрахлери. Тому полетіли. Помилка перша. Коли вас питають «Wie geht's?», ви відповідаєте «Ich bin gut». Це неправильно. Правильно відповідати «Mir geht es gut», «Mir geht's gut», а, тобто в такому форматі. Якщо ви кажете «Ich bin gut», то ви можете використовувати цей формат так, але лише в значенні «Ich bin gut im Sport». Я хорош, да, в спорті, в спорті. Я крутий в цьому. Ще ми можемо змінити це «Ich bin fit». Я шарю, я знаюся на «Ich bin fit im Sport». Я шарю в спорті. Оце от «Ich bin gut» туди можна використовувати. Початок речення, в чому ви хороші. От в такому форматі ми можемо це використовувати. Про відповіді на питання «Wie geht's?», як справи, не можна. Помилка номер два. Wenn та als. Одна з моїх найулюбленіших помилок, вона складна, вона така, знаєте, для початківців дуже-дуже складне правило. Wenn та als перекладається як коли якщо, і те, і те перекладається так, але використовується в максимально різних випадках. Wenn, коли дія відбувалася багато разів, als при одноразовій дії. Zum Beispiel, als ich nach Hause gekommen bin, hatte sie Suppe gekocht. Коли я приїхав додому, вона готувала суп. Але в такому форматі. Вона один раз його готувала, я один раз приїхав. Або приклад з wenn. Wenn ich nach Hause komme, kocht sie die Suppe. Коли я приходжу додому, постійно вона готує суп. Постійно. А то одне і те саме речення, ми використовуємо його, ну, по факту, в різних часах, через це там також важливо, що wenn зазвичай в теперішньому часі, а als зазвичай в минулому часі. І коли я приходжу додому, от зараз, постійно, от прям, прям сейчас, прям е, завтра, прям вчора, прям зараз, то це wenn. Тому що я постійно приходжу додому, і вона постійно готує суп. А коли я того разу один раз прийшов додому, колись два місяці тому додому, і вона готувала суп, оце було одноразова дія, тому це als. Помилка номер три. Habe ich gemacht. На що схоже? Схоже на речення питальне, правильно, але питального знаку в кінці немає. Тому що так, це не питальне речення, це звичайне речення з крапочкою в кінці, все класно. Але неправильний порядок слів. Ich habe gemacht, да? Да. Чому ми можемо так використовувати? Це така розмовна штука, да? Ви так не пишіть ніде. <laughs> Але глобально це розмовний варіант, коли є контекст. Zum Beispiel.
Ем, Hast du Hausaufgabe gemacht? Habe gemacht. Тобто die Hausaufgabe, закреслюємо, habe ich gemacht. Це тільки якщо у нас є контекст, ми можемо використовувати цю помилку з чистою душею, совістю і знати, що ми, в принципі, праві. Але на письмі, десь там на іспитах не можна, не потрібно це використовувати. Тому ich habe gemacht, на hast du Hausaufgabe gemacht, ich habe gemacht. Це в офіційному. В неофіційному hast du Hausaufgabe gemacht? Habe gemacht. Так можна. Помилка номер чотири. Помилка номер чотири також пов'язана з сполучниками. До речі, повне відео про сполучники в німецькій мові зараз тут буде десь на підказці. Переходьте, дивіться всі порядки слів, всі варіанти сполучників, які існують, як з ними працювати, де вони стоять, який порядок слів після них. Це все в цьому відео про сполучники. Переходьте, дивіться. Отже, порядок слів сполучникових речень, коли вони стоять на початку речення всього, і сполучникова частина, коли вона стоїть в кінці, тобто на другій частині ем, всього загального речення. Як будується порядок слів в таких випадках? Якщо в нас стандартна схема, сполучникова частина речення стоїть в другій частині загального речення, zum Beispiel, Ich habe die Hausaufgabe gemacht, weil ich klug sein will. Перша частина речення звичайна, да, на другому місці перша частина предикату, тобто присудка, до речі, про предикат, про суб'єкт, про номен, про це всю штуку, про порядок слів в реченні, також є окреме відео, підказка, підходьте, дивіться. Отже, перша частина предикату у нас haben, да, на другому місці, друга частина партицип zwei незмінна, вона на кінці перед комою в нашому випадку, або перед крапкою, якщо це повне речення закінчене. Потім сполучник і дієслова, весь предикат в кінці. А тобто sein will, він в кінці. Дієслово в кінець речення після сполучника клас, це ми знаємо. А коли у нас змінюється порядок <laughs> действий, weil ich klug sein will, кома, що далі буде? Тобто, weil ich klug sein will, у нас залишається так само. Сполучникова частина речення незмінна, вона завжди чітко працює по одним правилам. Але якщо ця частина іммігрує по реченню, то щось відбувається з несполучниковою частиною речення. Отже, weil ich klug sein will, кома, habe ich Hausaufgabe gemacht. Одразу після коми йде дієслово. І це дуже важливо, тому що це повністю змінює весь порядок слів речення. Якщо сполучникова частина на другому місці, то перша частина не сполучникова в нас е, на другому місці стоїть дієслово. Якщо сполучникова частина на першому місці, то безсполучникова, яка тепер на другому, починається з дієслова. Завжди. Помилка п'ять. Найбісяча. Arbeiten.
Хто придумав? Хто придумав це? Звідки ви це взяли? Хто, ті, хто так каже, а це кажуть дуже багато людей. Так багато. Якщо ви так не кажете і ви не чули, вам пощастило. дев'яносто відсотків точно учнів кажуть arbeiten. Нема слова arbeiten. Не існує слово arbeiten. Запам'ятайте, будь ласка. Є слово arbeiten. Arbeiten. На А наголос. На А, не на ай, не на е і, не arbeiten, а arbeiten. Arbeiten. Можливо, це прийшло з культури попсової, типу німецькі, ну, радянські фільми про Німеччину, про Другу світову війну. Arbeiten, arbeiten, да, там вони кричали, але це неправильно. Arbeiten. Зафіксували. Помилка шість. Коли ми виражаємо генетив. Взагалі генетив такий, да, трошки вже динозавр, вимираючий е, вид, але все ж таки він поки що існує і поки що його треба знати. І генетив ми можемо виражати двома способами. Через генетив та через датів. Zum Beispiel, Papas Auto може бути Auto von Papa. Машина папи і машина папи перекладається воно однаково. <laughs> Але по факту це може бути з есочкою Papas Auto, я, як генітив, і Auto von. Через цей von, от через von ми висловлюємо генітив датівом. Через von. Помилка сім. Der Freund. Der Freund – це не завжди друг, це хлопець. І Freundin також не подруга, а дівчина. І тут важливо, коли ви це кажете, да, не заплутати людей і не зробити казусну ситуацію. Натомість можна сказати mein bester Freund, meine beste Freundin, а, Kumpel, а, розмовний такий варіант, там, або ще це щось інше, там, колеги це може бути. А, або використовувати невизначений артикль ein Freund von mir, тобто друг мій. От те, що там про генетив тільки що, да, розказував. Ein Freund von mir. Це мій друг. Eine Freundin von mir. Моя подруга. Саме подруга, не дівчина. Dankeschön. Bitte schön. Помітили помилку? Ні? А вона тут є. Помилка номер вісім. п'ять, шість, вісім. вісім. Dankeschön пишеться окремо. Є слово danke, є слово schön. Є слово bitte, є слово schön. Все. Але якщо, звичайно, ви хочете зробити з цього іменник, що в німецькій мові абсолютно нормально, з усього ліпити іменники, то потрібен артикль. Zum Beispiel, um, das große Dankeschön. В такому форматі можливо сказати. Але ну, якось не дуже звучить. Тому Dankeschön, bitteschön окремо пишемо. Помилка номер дев'ять. Ihr.
І дієслова з ним. Особливо дієслово sein і haben, і ihr ist, ihr sind, но ніколи ihr seid. Ihr hat, ihr haben, но ніколи не ihr habt. З іншими дієсловами простіше, там просто те, те, да, ти запам'ятати, що це просто те. А от sein особливо, там завжди складнощі. Тому ihr seid. Одна єдина форма з таким дієсловом, з такою формою дієслова sein. Тому, будь ласка, запам'ятайте, що це ihr seid. І десята помилка, моя найулюбленіша, найанглічанська. Boot, see, red. Помітили помилку? Якщо так, то дякую вам велике, а якщо ні, то час вчити німецьку мову. Час. Тому що в слові Boot немає літери У. В слові sehe немає літери І, а в слові Rad немає літери Е. Я навіть забуваю, як воно читається по-дебільному. <laughs> Тому що німецька мова чітка, стабільна, структурована, послідовна. Літера О – це літера О. Якщо їх дві, то їх дві. Все. Літера Е – це літера Е. Якщо їх дві, то їх просто дві. Будь ласка, важливо це запам'ятати, що ми читаємо німецькою мовою адекватно. Декілька дифтонгів – все. Все інше читається просто як пишеться, скажімо так. Тому це максимально просто. Всі правила читання німецької мови займають одну сторінку, навіть не лист, а сторінку А чотири. Впевнений, ви зможете це вивчити, якщо ви плутаєтесь, і використовувати без помилок. А якщо хочете вивчити німецьку круто, з кайфом, без помилок, з крутими викладачами, класною програмою, індивідуально підібраною під кожного, саме під тебе, хто дивиться зараз це відео, то нижче за посиланням під цим відео є наш сайт, там вся інформація про нашу школу ÉwanDer і безкоштовний урок для тебе. Пишеш на сайті, заповнюєш формочку, і там буде безкоштовний урок. А також можна ще написати нам в соцмережі будь-які, також все під відео, і там буде знижка десять відсотків на перший місяць навчання. Дуже круті умови, моя суб'єктивна думка, <laughs> як для школи, яка є топ десять шкіл німецької мови в Україні. Ну, обов'язково приходьте до нас, пишіть нам, і ми вам безкоштовно, коштовно, неважливо, обов'язково допоможемо. Bis bald!